З нами Роман КОССЕ, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост». Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Романе, нагадаю, мова буде йти про Вовчанський відтинок. Вже з'явився QR-код, номер картки. Пане Романе, чим можемо бути?
Ну, ми збираємо перш за все для безпеки наших героїв, наших піхотинців, які боронять на передовій лінії нашу Україну. Що потрібно для безпеки? Це перш за все засоби РЕБ, які будуть протидіяти ворожим дронам. Для того, щоб протидіяти ворожим дронам, необхідно дуже ефективні засоби РЕБ, вони дорогоцінні, дороговартісні, тому ми <clears throat> забезпечуємо цим в першу чергу наші підрозділи. Також ми збираємо на дрони, для які будуть виявляти ворожі цілі. Це розвідувальні дрони типу Мавік або Аутелі, які будуть щодня, щохвилини літати в небі і дивитись на пересування ворожої піхоти, ворожої техніки. І також нам необхідні дрони, FPV-дрони, які будуть уражати ці цілі, тобто літати по визначеним координатам, по визначеним цілям і не допускати просування ворога в бік наших позицій.
Тож, друзі, будь ласка, долучайтесь до збору тут і зараз. Збираємо і на реби, і на дрони, як то кажуть, і на щит, і на меч одразу. Не втрачаємо часу. Ось ця стрічка, переважно жовта, яку ви бачите на своїх екранах. В ідеалі, щоб вона була синьою. Це буде означати, що збір наповнюється. І дуже дякуємо за участь, як і тим, хто долучився під час минулого збору. Пане Романе, ми говоримо про Вовчанський відтинок Південно-Слобожанського напрямку, якщо не помиляюсь, чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією?
Ворог намагається, шукає місця, де слабша оборона наших сил оборони України, тобто постійні подейкуди штурми. Саме на відтінки нашої бригади вони трішки затихли день-два, тому що намагаються ворог перегруповуватись, але не слід забувати, що FPV-дрони, розвідувальні дрони, які використовує ворог, дошкуляють як і піхотинцям, так і логістиці, тобто постійні жужжання дронів є на фронті в будь-якій ділянці, тобто не тільки на Вовчанському напрямку, тобто дрони зараз це найбільша небезпека, яка може бути. Плюс стосовно штурмів, то вони намагаються протиснутися, обійти місто з різних флангів, тобто з правого, з лівого флангу є інформація, що наші побратими відбивали деякі штурми на іншій ділянці відповідальності, тобто з лівого флангу від Вовчанська. Ворог використовує різні тактики, тобто постійне пересування ворога ми спостерігаємо, також наші дрони їх вичисляють і завдають шкоди.
Знаєте, пане Романе, <clears throat> завжди імпонувало, коли бійці, ваші колеги, ось так кажуть, чомусь, каже, в зоні відповідальності нашого підрозділа ворог притих. Ну, таке враження, що він сам по собі взяв і притих. Це дуже скромно, але це дуже, повторюсь, імпонує. Чому притихає ворог? Пане Романе, Вовчанська ділянка і зима. Ми розуміємо, так, що є така водна перепона, в тому числі для ворога. З приходом холодів, чи очікуєте якогось посилення? Ну, я прямо маю на увазі, коли застигне річка.
Ми постійно очікуємо посилення натиску, тому що він вже такий сталий, десь більше ніж півроку ворог намагається захопити саме місто Вовчанськ, його околиці, обійти з флангів, як я вже казав. Тобто вони постійно намагаються знайти ту ділянку, яка буде найбільш слабша, тобто вони тиснуть постійно. Якщо говорити про зиму, поки що треба ще пережити цю погоду, тому що є певні складнощі з дорогою, тобто логістика все ж таки з настанням ери FPV-дронів погіршилася, як в нас, так і в них. Тобто, якщо говорити саме за наших хлопців, то щоб доїхати до позиції, треба такі дуже сильні зусилля зробити, тому що грязюка, багнюка теж дає своє. Хлопці виїжджають там на певних транспортних засобах, більш маневрених, швидких, доїжджають до певних точок дислокації, далі йдуть пішки, поки вони доїдуть на тому ж квадроциклі або іншому там багі до місця дислокації, вони вже всі в цій багнюці, в грязі, яка по полям розкидана, так, коли вони доїжджають. Тобто є певні труднощі з цим, де саме доставання до позицій. Стосовно зими, то очікуємо, звичайно, очікуємо постійно. Подивимось, як вони будуть змінювати тактику, тому що півроку, на протязі півроку вони нас штурмують, постійно змінюючи тактику, але ми готові до будь-яких викликів.
Друзі, щойно хотів подякувати першим найактивнішим глядачам, які внесли на рахунок бригади «Форпост» 25 тисяч, але вже буду дякувати тим, хто вніс перші 40 тисяч. Друзі, давайте не будемо зупинятись. Нагадаємо, що збираємо прямо і на реби, і на дрони одразу. Для бригади «Форпост» долучайтесь, будь ласка, до збору, кому зручно QR-кодом, кому зручно за допомогою введення номера картки відповідного рахунку. Пане Романе, цікава історія від ваших побратимів. Нещодавно ворожий «Мавік» був збитий спеціальною сіткою під час спроби розвідки наших позицій.
Можливо, якихось деталей додасте? Що це за сітка?
Ну, деталі сильно не можу додавати деталі, але я скажу так, що хлопці не стоять на місці, постійно шукають якісь нові підходи, нові більш доцільні засоби використання тих ж самих дронів. Ми всі розуміємо, що сітку скидали з дрона, тому що він летів над ворожим там дроном-розвідником. Але постійно ведеться ця робота, тобто мавіки і там FPV-дрони супротивника постійно дошколяють нашим бійцям, дошколяють піхоті, тому ведеться активна робота щодо збиття цих дронів, тобто постійно знаходимо якісь нові рішення. Стосовно там FPV-дронів, то активно використовуємо різні типи зброї, щоб збивати ці дрони, тому що вони подекуди дуже активно використовують їх.
Якась специфіка роботи по шахедах. Про неї можете розповісти?
Ну, наші хлопці збивають не тільки шахеди, тому що зараз взагалі повітряні цілі дуже часто потрапляють в екрани наших дронів. Вони літають постійно. Це може бути не тільки шахеди, але й там суперками, певні засоби ураження, тобто ударні дрони, дрони-розвідники. Є певні групи в нас військовослужбовців, які постійно цим займаються, постійно вишукують ці повітряні цілі, а їх немало в повітрі над Україною, над нашими позиціями, і постійно їх збивають. Тобто, якщо казати там саме про шахеди, які летять на Харківщину, так ми збиваємо майже щоночі декілька шахедів, там від 3 до 5, які зможе виявити наші РЛС і наздогнати дронами.
Друзі, ваше бажання, щоб в наших захисників і захисниць було більше ребів і більше дронів, можете втілити просто зараз за допомогою QR-кода та номера картки, який ви бачите на своїх екранах. Все це історія про РЕБ і дрони для бригади «Форпост». Пане Романе, дуже дякуємо вам і вашим побратимам, і вашим посестрам. Нагадаю, хлопці і дівчата тримають вовчанську ділянку. Роман КОССЕ, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост», був з нами. Дякуємо дуже.